Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні в нас надходження Mercedes V-класу дві тисячі вісімнадцятого року випуску з дизельним два і два двигуном на сто дев'яносто кінських сил з автоматичною коробкою передач на задньому приводі. Авто приїхало з Європи та має лише одного власника в Україні. По комплектації у нас салон з текстилю, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, також є утримання в полосі, підігріви передніх сидінь, мультикермо, так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, трьохзонний клімат-контроль, чорний дах. На автомобілі встановлені сімнадцять легкосплавні диски на літній резині. Також є фаркоп, парктроники, камера заднього виду, електропривід багажнику. Ось так виглядає багажне відділення. Це у нас пасажир, має шість місць. Так виглядає другий ряд сидінь. От клімат-контроль для заднього ряду. І також третій ряд. Заявлено пробігу на автомобілі двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль складає сорок три тисячі шістсот дев'яносто доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.